Що? А чому ти дивуєшся?
Мент дає свідчення.
Ну.
Ткаченко ламав паркан. От, Ткаченко закликав. Ви бачили Ткаченка? Ні, не бачив.
Ні, ні, не бачу.
Він тут є присутній?
Я свій.
Ні, його тут немає.
Нема. Нема, це інший.
Каже, тут другий Ткаченко.
Класний свідок.
Да, це той.
Ну.
Я в шоці.
Так що, перерыв дали?
Ні, суд перенесли на 15, 15.
А идти.
А що таке?
Ну все, то есть, де нам 15.
І місяць 15, як воно.
15-го Різаненка будуть допитувати як свідка.
15 число 15 місяця.
Да.
Так а що його хіба ще не допитали?
Ні.
Ні.
Ну так, якщо все піде по плану, 15, 15 це двох свідків допитають, а потім нас будуть допитувати. І 20-го.
Ні, 20-го, ні, 20-го, я думаю, 20-го вас, напевно, будуть допитувати, потім документи. Може, ще буде раз, два, як мінімум три засідання.
Перерив.
Як мінімум три засідання.
Ну до Нового року не встигнуть.
Ні, я думаю, що можуть встигнути.
Ви маєте право не свідчити проти себе, так що все нормально.
А що у вас судом?
А у нас Проскурлат заболів.
Нічого.
Страшний суд.
Заболів, Олежка зразу захворів.
А Павло був?
А?
Був Павло?
Був, а як? Був, захворів Проскурлат і дуже серйозно захворів, тобто абсолютно невідомо, коли він буде, що він буде. Ну те ж саме. Та ж сама довгограюча.
Короче, затягує. Ні, ну я, це мене,
Підар
Та це просто нерви потріпати.
це перший свідок, цінний свідок.
Ну так а як? Для того, ти розумієш, Олексій, для того, щоб походили хлопці,
Цінний.
Походили.
потягали, щоб другий раз не йшли забор
Так,
Так, давайте
ламати і так далі.
Да.
А ми ж другий
Як
Олег,
раз прийдемо.
розблокуємо і надамо матеріали справи, що він цілий.
15 на скільки?
ми і другий, і третій,
Зараз,
Чуєш?
і десятий
хвилинку.
Олег,
Три.
пройдемо.
15 на скільки?
Да.
На 15.
А потім це все.